Доброго дня! Ми на каналі Галина Пановик. І сьогодні я хочу розповісти ще про одну цікаву історію свого життя. Але почну розповідь про осінь, яка зараз вирує і яка вже буквально перетворюється на зиму з дня на день, з хвилини на хвилину. Але ми перебули цю осінь красиву, теплу, жовтату, з красивим жовто-бурим листопадом. І щасливі, що ми її бачили, тільки нещасливі з того, що ми бачимо загибелі наших людей на цій страшній братовбивчій війні. Говорити про осінь я просто повторюю будь-якого поета, бо хто не писав про осінь? Але направду це така гама кольорів, таке божественне розмаїття, що хотілося б мені сказати, що таки осінь, якщо вона така суха, найкраща пора року. Кожна пора чудова по-своєму, вносить у наше єство подушечки радості, життєві насолоди та емоції, бо ж осінь, може тому, що вона сьогодні, я так її возвеличую, може тому, що я живу у ній відпочинковим спокоєм, я так її обожествляю, може тому, що я навчилася її бачити, відчувати навколо себе і тішитися, як мала дитина. Шкода, що я не художниця і не спроможна відтворити це щастя спілкування з природою мазками. Але таки осінь є, вирує, освітлює, задаровує, чарує і надихає. І ми у Варшавському зоопарку, де чи не найбільше цих барв, які поєднуються ще з якоюсь особливою екзотикою африканських чи австралійських країв, звідки привезені тварини до звіринців. Не всіх вдалося побачити, хто спить, хто заховався, хто взагалі відлучився до свого покою, але дещо таки вдалося уздріти. Варшавський зоопарк – зоологічний сад Варшави, розташований на площі 40 гектарів. Він був заснований у 1928 році. Сьогодні тут мешкає близько, витягли з різних даних, 5 і 12 тисяч тварин. Серед них є і такі, що живуть у Польщі – видри, бурі ведмеді, лелеки і так далі. Серед екзотичних тварин – африканські слони, жирафи, ротшольда, індійські носороги, мурахоїди, гепарди, газелі, гібони, безліч видів птахів і тропічних риб. У 2008 році був відкритий сучасний павільйон для людиноподібних мавп, в якому сьогодні живуть шимпанзе і горили, а ще отруйні змії, черепахи, крокодили. Кого ж нам вдалося побачити? Білих ведмедів. Обидва мирно спали, широко відкривши пасть, як неживі, лелек, різноманітних великих птахів, подібних до лебедів, але звуки, які з їх диких дзьобів вилітали страшного тигра або лева. Помимо різних хижаків, у воді в якомусь ставку мирно плавали два чорні лебеді, які ласо їли хліб з рук відвідувачів. Бачили двох велетнів слонів, які оберталися до нас задом і фиркали хвостом.
Запах там стояв справді слонячий, але він нікого не дратував. Та коли за височенними мурами ми надіялись побачити лева, всі з захопленням бігли з камерами вздовж, а цар звірів у всій своїй гривастій рижій красі повільним рухом розвідував свої мальовничі території, шукаючи притулку для відпочинку. Якось вдалося зазнимкувати, але камера збилася і вийшов пшик. Та в очах ще досі бачу того гонорового, величного і поважного, самовпевненого звіра. В іншому подвір'ї сміливо ходили собі полосаті зебри, їх достатньо багато, підходили майже впритул до огорожі. Були в кімнаті статуї різних тварин, штучних і натуральних. На видному місці величезний череп слона із великими рогами і подихом давнини, вражаючий підпис: вартість кості убитого слона кільканадцять мільярдів доларів. Не дивина. А акваріум – величне приміщення із загадковим освітленням і таким різноманіттям риб, що діти ахали від задоволення. В якомусь часі здавалося, що плавають електронні штучно створені риби, а не живі істоти. Від захоплення не було коли зазнимкувати надписи із назвами тварин. Емоції, як кажуть, зашкалювали. Втомлені, ми дуже смачно повечеряли в одній затишній ресторації і знову страви на тарілці, як на двох. Але на цей раз кожен подужав свою порцію. Випили по великій порції кави, і, як на диво, кава була заворожливо смачна і діюча на все єство. Додому поверталися в метро, я знимкувалася із розпростертими руками та усмішкою до вух, адже це було моє перше метро за моїх 70 років. Ото надивилася, додому прийшли втомлені, але щасливі. Дякую за увагу, чекаю на відгуки і вподобайки.